Твоя стихія – твій ресурс. Наша сила завжди була всередині нас. Вона прокидається в моменти тиші, коли ми чуємо свій внутрішній голос. Ми самі є двигуном свого життя, а наш ресурс – це наша стихія. Вогонь надихає діяти, вода змиває сумніви, земля дарує стабільність, а повітря відкриває нові горизонти. Усередині кожного з нас є сила, яка рухає вперед, коли ми цього не помічаємо. Наші думки, емоції та мрії створюють унікальну енергію, нашу стихію. Ти можеш заблукати, зупинитися чи сумніватися, але твій ресурс завжди з тобою. Твоя стихія – це твоя опора. Вона допоможе піднятися, коли здається, що сил немає. Достатньо лише довіритися собі. Вона знайде тебе, коли ти будеш готова. Твоя стихія – це колода, яка дозволить віднайти відповіді на важливі запитання, подивитись на ситуацію під іншим кутом та привідкрити свій внутрішній прихований ресурс. Тому що кожна карта – це інструмент для самопізнання, для розкриття своєї глибини. Кожна карта – це ресурс, це місток між нами і між стихією, яка дозволяє нам відчувати єдність і внутрішню силу. Кожен зможе знайти ресурс у своїй стихії. А яка твоя стихія?